За українськими традиціями люди з давніх давен звертались до сил природи, закликали весну, сонечко та тепло за допомогою закличок. Ось послухай. Світи, світи, сонечко, промінцем в віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Пропоную і тобі вивчити цю закличку та кликати скоріше тепло. Яку пору року нагадали тобі ці картини? Це весна. А що використали митці, щоб передати нам таку красу? Фарби, пензлі, олівці та папір, альбом. Поміркуй, де можна придбати фарби, пензлі, пластилін і інші матеріали. Потрібно завітати до магазину, який називається «Товари для творчості». Поглянь, скільки різних матеріалів в ньому продається. Обери з-поміж різних інструментів і матеріалів для творчості ті, що потрібні для аплікації. Клей, папір, ножиці. Обери ті, що потрібні для ліплення. Дошка та стеко і пластилін. Обери товари, які потрібні для малювання. Фарби, олівці, фломастери, крейда, воскові олівці. Пропоную тобі підготувати фарби, пензлик та такий незвичний інструмент, який ми будемо малювати, ватні палички. А намалювати пропоную весняну квітку, яка називається гіацинт. Скажи. Він буває різних кольорів: і синій, і рожевий, і жовтий, будь-який. У гіацинта є стебло і багато квіточок, а також довге листя. Підготуй усе необхідне. Спочатку розфарбуй горщик.
Намалюй тоненькі стебельки для квітів. А потім намалюй листочки, притискаючи пензлик. Квітки зроби за допомогою ватних паличок. Прикрась горщик цяточками також за допомогою ватної палички. Бажаю тобі успіхів!